Друзі, всім привіт! Хочу сьогодні показати, як я роблю розвал сходження. Ось такий стенд у нас. Зараз буду робити, вже все виставив. Сьогодні у мене BMW 218, 2.0 дизель. І зараз будемо робити розвал сходження. Ось, друзі, тут бачите знизу нижня графа, де пише мінус 1,1. Це ліва сторона дуже відкрита. Зараз я буду її вертати назад і потім покажу. Має бути зелене все, тоді норма. Права плюсі 0,4 це норма. Ну, я її чуть-чуть поверну, щоб також, щоб все було як має бути. Ось дивіться. Зараз я буду вертати, регулювати тягою рульовою. Ось я вертаю. Як ви бачите, воно полегенько вертається. Так. Ось пішла зелена, бачите? Плюс 4, плюс 5. Вертаємо чуть-чуть. Ось так, друзі, все зробив в допустимій нормі. Якось так.